Сашко, я бачу, щось ти приготував.
Приготував вам малесенький подарунок. Хочеться перед тим, як наша команда любителів закине по одній поплавчаній удочці у водойму по тій горошині, мені хочеться подарувати вам прапор, на якому є зображення нашої гордості нашого парку, нашої Протичанської скелі. Такий маленький прапор. Ось. От, хай. Це, я розумію, це потрібно було, можливо, зробити там наверху, але
Ні, це дуже символічно. Я щиро дякую.
всі знають, що це логотип нашої Протичанської скелі. І навіть де ви не були, на яких би змаганнях, в якому б краю ви не перебували, у мене дуже велике прохання, щоб ви просто і цей прапор там підіймали, і це буде якби і візитівкою для всіх інших туристів, і символом того, що в нас є.
Так. Пане Олександре, я щиро дякую.
Да, а тепер я думаю, що кожен із наших хлопців повинен закинути і розпочати, так сказати, ловлю карпа на коряжному водойомі.
Так, починаємо?
Починаємо. Так, Дмитро, Василь, будь ласка. І ми теж беремо. Ми беремо по дві вудки і з вами закидаємо.
Вітерець і сонечко зробили свою справу. Ми висохли після рафтингу, да?
Так.
Це дуже чудово. Підобідали. І зараз будемо ловити рибку.
Підобідали. Будемо намагатися.
Бачу. Та ні, будемо ловити. Я бачу, що в руках у тебе сьогодні одна горошина, один гачок і одна вудка.
Ми будемо ловити. Одна горошина, яка вирішить один гачок. Да. Складно.
І у наших друзів те ж саме.
Так само, да. Все по-чесному.
Так.
Складного нічого немає. Ліска у нас 0,22, флюрокарбоновий поводочок порядка 40 сантиметрів. І ми подивимось, що ми зможемо з цим зробити. Надягаємо його на гачок. Важливо, дуже важливо надягнути наживку правильно.
Так. А чому?
Багато хто вважає, що кончик гачка, остріє гачка, воно повинно бути захованим.
Так. Заховано.
А справжні рибалки і справжні карповики, вони вважають, що кончик гачка повинен бути завжди на вострію, щоб риба як тільки хапне наживку, і вона вже на гачку. Тому ми горошину таким чином цепляємо на гачок.
Угу.
Ми вибрали одне з найкращих місць, де можна піймати карпа. І враховуючи, що сьогодні у нас сильний вітер, будемо намагатися заброс зробити правильно. Тому відкидаємо скобу на нашій катушці, дивимось, чи не запутаний у нас кінчик на цев'ю, і робимо заброс. Ну, я думаю, що заброс зроблений вдало. Поплавочок у нас відважений. Сам поплавок має 4,5 грами. На основанні лески у мене виважено 4,6 грами, і тому на поверхні води, на самому зеркалі його чудово видно. Груз лежить на дні, крючочок лежить в стороні, тому я можу сміливо ставити її вже на рогачик і будемо чекати покльовки. Чекаємо.
Пане Олександр, я бачу, що всі наші рибалки сьогодні вже закинули свої снасті. Все в воді, бачу поплавки. Але хтось ближче, хтось далі. Це така тактика?
Да, ну, у кожного є манера ловлі, у кожного є свої секрети рибальства, тому непредсказуємо і неможливо людині сказати, як вона повинна ловити.
Так.
Тому кожен використовує свої методи, свої навики, те, що він знає, десь чомусь учиться. Тому відстань може бути метр від берега, може бути 10 метрів від берега.
Кого 5, хтось 10 кине, да.
Да, кожен ловить так, як
І ще таке, бачу, що всі розкрили одне відро з горохом, і всі взяли горох, і всі тільки сьогодні ловлять на горох.
була домовленість. У нас була домовленість, все повинно бути по-чесному, бо є деякі рибалки, які додають ваніль, ще якісь атрактанти.
Така домовленість, да? А чому так? Угу.
А тому так, зварили горох, всі присутствували, один на всіх, все, ми ловимо. Щоб по-чесному.
Ми чекаємо.
Да.
А ми зараз чекаємо наші трофеї.
Чекаємо, да?
Так.
Чекаємо кльову.
Добре, дякую.
Важливий момент у старих рибалок є одне повір'я, що коли підсачик покласти сіткою до води, то риба обов'язково буде. І ви знаєте, воно завжди спрацьовувало, тому сьогодні ми знову кладемо наш підсачик до води. Ну і будемо ждати, що риба обов'язково буде.
Є яма. Я бачу, що з цієї сторони є яма, значить я перезакину трошки правіше на те місце, де він був. Ось, вже ми піймали ось трохи камиша, це нам не заважає. Перезакинемось. Ще раз. О, ну тут ближче до берега. Ну, якщо він вже так ліг, то хай стоїть. Вот. Побачимо. Чекаємо. Сопротивляється, маленький, не сопротивляється. Да? Результат уже є, ми будемо чекати більшого.
Так.
От. Але радує те, що ми вже тут не зря. Задоволення ми отримуємо від того, що навіть такий маленький коропець, він клює і опять дідовський метод.
Ну, десь кіло, да?
Кладемо подсачик в напрямку води.
Це їх ти так виманюєш сюди, да, до берега.
<laughs> Да, ми їх так виманюємо до берега.
Ну що, наші рибачки піймали першу рибку, але вона не трофейна. Як такого малючка кинути на пательню? Він дихає, він такий гарнюсінький. Ми його випускаємо. Хай росте. То що, пане Олександр, випускаємо малючка, хай росте?
Обов'язково ми відпускаємо маленького, і він позве дідушку і бабушку.
Отуди, да?
Я думаю, завжди це дуже працює.
О, сьогодні дідусь прийде до нас, да?
Да. Ми вже спеціально поклали кладку.
Так?
Кладку поклали.
Є.
Ми скинемо або його сюди, цей пакет, а ми його
Опа!
зараз позве дідушку і бабушку, і тоді у нас буде результат. Обично рибалка починається завжди з маленької риби, а потім вона приводить більшу, і ми тоді її ловимо.
Так. Але я бачу радість у наших рибалок, вже щось ми побачили, да?
Да, вже трохи ожили і появився якийсь інтерес.
Ожили, да. Але йдемо ловити далі.
Так що. Ну що, друзі, наступає вечір, вже починає смеркати. І я думаю, що результат однозначно буде.
Як би нам не хотілося скоріше отримати той позитивний результат від ловлі нашого карпа на коряжному водойомі, але поки що його немає. У нас вже було майже дві покльовки, і одну маленьку рибину, того маленького карпіка ми вже відпустили. Будемо чекати, коли вже сонце сяде повністю, наступить ніч, і тоді ночі все почнеться. Я думаю, що буде і кльов, і до ранку у нас буде результат. А вранці ми тоді з вами зустрінемось.
Яка димка, да, над водою? Це про що нам каже?
Це каже про те, що знов-таки одна із тих водойм, де краса і вночі, і ввечері, і вранці. І так як ми говорили, по старим дідовським традиціям, якщо покласти підсачок основанням лески до води, то риба буде.
Традиціям.
І риба була. Це теж результат.
Так.
Риба є, вона невелика, є тут і більша. Ну, ми, да, ну і цього швидше за все, що ми теж випустимо пізніше, ми будемо чекати більшу рибу, але не зараз.
Ну, вчора малючка ми відпустили. Давай будемо випускати. Хай.
Будемо відпускати, коли піймаємо більшу.
Тоді давай його в воду, хай живе.
Кидаємо швидше його у воду, щоб він у нас заковтнути нашу наживку.
Так, да. Так, я бачу, що наші рибалки потихеньку просипаються, п'ють каву.
Рибалки просипаються, але вони...
Отака, друзі, рибалка в ландшафтному парку. Але подивіться, яка дивина, да? Як стелиться туманчик над водою, як всходить сонечко. Це краса.
Риба з ікрою. Захватив він наживку класично за нижню губу, з дна. От. Ну, будемо говорити, що зранку це другий такий трофей. Я думаю, що він десь близько кілограма. Ну що, будемо випускати відразу і того, і цього. Значить, одна покльовка у нас була вранці, близько 6 годин ранку. Ось вони практично ось однакові.
Чекали більших трофеїв. Ну, кидаємо поки кобок сюди. Побачимо результат, який буде кінцевий, можливо, ще буде якась покльовочка. Вони наші як близнюки, так?
Два такі один в один.
Да?
Один в один.
Ось дивимося. Ну що, Михайлович, кидайте їх сюди. Результат уже є, ми будемо чекати більшого.
Так. Пане Олександр, ну, що ми скажемо нашому глядачеві? Наша рибалка вдалась. Ми вчора піймали, зранку піймали дві рибки. Отого маленького ми відпустили вчора, да? Коробчика. Я так думаю, що і тих, що ми піймали сьогодні, ми теж відпустимо.
Так, відпустимо.
Вони не такі, хоча,
Тому що я вважаю, що риба повинна бути більшою, вона виросте.
так, більше їх розміру, да.
Тому, я думаю, прийшов час до завершення. Відпустити її, хай вона підростає. От. Бачимо, що риба у нас жива.
Жива, да. І може хтось з рибалок нам скаже, що що ви, хлопці, робите? Це ж можна було принести додому <clears throat> і зробити чи гарну юшку, чи нажарити.
Ну що, випускаємо. Хай підростає. Йде в свою стихію. Перший пішов. Подякувавши, помахав нам хвостом. От. І так само другого. Уперся в камиш. <laughs> Давай, давай, давай. О, пішов. Ну що, дякувати Богові за такий відпочинок. Я думаю, що у нас все вдалося.
Дуже, дуже здорово, да.
Риба в нас була. Хай вона була не такою здоровою, як ми очікували. Я ще думаю, що це пов'язано з нерестом. О, так як вона ще хворіє, треться, мітає ікру. Тому я думаю, що після того, як нерест закінчиться, прийде літо, вона буде більш клювати і буде у нас більша рибочка.
Вона буде більш активна. Але ми не закінчуємо нашу мандрівку ландшафтним парком. Що нас чекає зараз?
Нас чекає спуск на тролеї над Радоновим озером. Це буде якби фінальний ще наш, да, такий,
Акорд. Тоді ми що робимо? Змотуємо наші утки, снасті збираємо і їдемо до Радонового озера.
змотуємо, да, снасті і їдемо на тролей. Так, да.
Друзі, мандруючи ландшафтним парком, ми вже знаємо, що таке рафтинг, що таке рибалка на карпа з-під коряг. І на таку десертик ми оставили собі тролей. Доброго дня, пане Анатолій.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, я бачу, що тролей дуже і довгий, і високий. Його характеристики, я бачу, самий високий 70 метрів, самий бистрий 110 км в час.
І
Протяженість 457 метрів.
це немало.
Перепад найвищою точкою і нижньою 72 метри, а швидкість розвинута до 126 км в час.
Ну, це від ваги, напевно, залежить, так?
Да, від і погодних умов.
Не буває таке щось, яка не дуже така міцна людина зависне на половині дистанції?
Ні, не буває. Були діти 3 роки, то і доїжджали вони.
Так. Скажіть, будь ласка, але я чув, що це тільки перший етап, що тут планується не тільки тролей, а що планується ще для активного відпочинку, ну саме на цьому місці?
Плануємо в ландшафтному парку збудувати ще найвищий роуп-джампінг в Україні. О, це висота кар'єру і плюс вишка буде машини.
Угу.
О, це плануємо найближчим часом розвивати.
Свята зараз. Бачу, що люди прибувають, прибувають і прибувають. Скільки за день людей, скільки бажаючих є спуститись на тролей? Бо це екстремальний вид відпочинку.
Бажаючих дуже багато і діло в тому, що найпопулярніше стало, що домогосподарки теж користуються нашим тролеєм.
Так. Отак.
Да, понад 80% приїжджає домогосподарок. Важливо те, що жінки в першу чергу сміливіші, ніж чоловіки. Вони перші йдуть на цей крок, щоб з'їхати на самому швидкісному тролеї в Східній Європі.
А я наголошую, сьогодні наш оператор Максим одіне на себе, що там одягають, мотузку, його зачеплять, і ми побачимо, як він полетить над Родоновим озером. Ну що, Максимка, як відчуття?
Хорошо, все хорошо. Сейчас попробуем все на себе. И практически от первого лица увидим весь этот экшен. Вот, надеюсь, уже работает, она уже работает, так что все будет, я думаю, очень драйвово.
Не забудь тільки включити GoPro. Все, давай, чіпляємо на тебе всі принади і запускаємо. Бачимо, що Максима вже готують, чіпляють на нього всякі мотузочки, щоб він не випав. Останній напутствие, інструктаж. І наш Максимка готується, готується, готується.
Я могу подниматься?
Ну, як відчуття?
Чувствую себя спокойно, в предвкушении спуска. Вот. Я думаю, это будут незабываемые впечатления, эмоции. Как я уже ранее говорил, мы запишем все это дело на камеру, для того, чтобы вы смогли в передаче увидеть все это от первого лица. Все, подниматься?
Смотрите, ваша задача до самого конца держаться руками за черные ручки. Для скорости ноги загибать в коленях.
Угу.
И в самом-самом конце, когда к пляжу подлетать будете, голову от системы, от веревки отклонить назад.
Назад. Понял.
Раз, два, три.
Виктор Валерьевич, как самочувствие? Эй, да?
Все, пожалуйста.
Спасибо. Космос? Да. Круто. Очень круто. Да. Виктор Валерьевич, а вы как?
Почувствовал себя как тарелка на спортинге.
Да.
Да. Окей. Коль, забей тему желтую. Решил меня обогнать.
Ну, конечно, что, я не привык проигрывать.
<laughs> Никакого большого уважения к старшим.
Да, так и есть. Вот, ну что, я, в общем, спустился. Сейчас будут спускаться остальные ребята, вот, которые тоже участвуют во всем этом. Я думаю, они поделятся впечатлениями уже здесь внизу. Голову в сторону! Голову в сторону! Ну что, как оно?
Це просто супер відчуття польоту на 100%. Це неймовірно класно. Да, хотілося розправити руки і летіти.
Друзі, 2 дні, які ми провели в ландшафтному парку, пролетіли як одна мить. За цей час ми бачили, що таке тролінг, ми ловили рибу і ми сплавлялись на рафтах. Чудово. Але 2 дні – це дуже мало. Дуже мало. Це дає нам можливість приїхати до вас ще, напевно, не один раз.
Обов'язково. Обов'язково.
Пане Олександре, щиро вам дякуємо. Скажу так, друзі, не треба їхати за кордон, щоб Проїхати на рафтингу, сплавитись по річках, побачити, що таке пороги, вимокнути, потім висохнути, тролей, неймовірно. І це все у нас на Україні, на Миколаївщині, село Мигія. Це дуже чудово. Пане Олександр, ви за ці пару років зробили дуже багато. Які у вас плани на наступне?
Перше, що хочу сказати, не один я це зробив. Ми вже про це говорили. На даний період часу у нас в планах є на цьому острові, який ліворуч від мене, знаходиться між лівим і правим берегом річки Південний Буг, теж зробити, розвинути рекреаційну ділянку, щоб люди там і в палатках проживали, відчували комфорт, рибачили.
Ділянку. Але я прошу пробачення, але я і вчора, і сьогодні бачу, що з палатками дуже багато відпочиваючих. Я бачу з Києва, я бачу Вінницю, я бачу Львів, номерні знаки.
Приїжджають багато, так.
Це каже про те, що люди їдуть з усієї України.
Приїжджають багато з усієї України своїми палатками, так воно і є. І можна пишатися тим, що в цьому році вперше у нас з'явилися свої палатки. Ми закупили і палатки, і обладнання, генератори, щоб можна було навіть освітлення провести. Тому я думаю, що люди, які будуть відпочивати на нашій території, будуть задоволені.
Пане Олександр, ще раз вам дякую. Це було неперевершено. Друзі, а я впевнений, що ми ще не раз зустрінемось в ландшафтному парку і покажемо те, що ми не змогли показати за ці 2 дні. Щиро вам дякую. До нових зустрічей на телеканалі "Трофей".